The Flintstones: The Rescue of Dino and Happy дуже швидко набула популярності. Її хвалили як гравці, так і критики, підкреслюючи багатий візуальний ряд, цікавий платформінг та відгучливе керування. Тейто, звісно ж, не могли не скористатися репутацією цієї гри і через 2 роки з моменту її релізу випустили сіквел.
Flintstones Surprise at Dinosaur Peak вийшла у 1993 році у Північній Америці і у 1994 у Європі, ставши однією з пізніх ігор для NES. До речі, у Японії ця гра, на відміну від першої частини, не вийшла взагалі. І цю гру я обожнюю всім серцем. І у дитинстві провів у ній, ну, просто дуже багато часу. І, до речі, пограв я спочатку саме у сіквел, і тільки потім, пізніше, у першу частину.
Так як це одна з пізніх ігор для NES, то варто очікувати від неї шикарної графіки, що вичавлює всі соки з консолі, та дійсно збалансованої складності. І, забігаючи наперед, скажу, що це все тут є. Ба більше, якщо порівнювати сіквел з попередньою грою, то відразу стає видно, наскільки вдало і чітко розробники виправили всі ігроладні недоліки першоджерела. Сюжетних круто намальованих катсцен тут стало менше. Якщо не брати фінал, то сюжет тут подається суто у катсценах, скажімо так, на рушії гри за допомогою діалогів. Так, цим тут все дещо скромніше, ніж у попередній грі, проте всі сюжетні вставки тут мають цілком пристойний вигляд і добре виконують свою роботу. Сама історія у сіквелі також помітно простіша. Одного дня Фред і Барні помічають, що донька Фреда і прийомний син Барні кудись зникли. Вирушивши на їхні пошуки, друзі знаходять дітей, проте майже відразу шлях до них перекриває вулканічна лава зі щойно виверженого вулкана. Мужики вирішують піти, так би мовити, в обхід і тримають шлях у напрямку вулканічної гори, щоб переконати вогняного динозавра, що там мешкає, припинити виверження вулкану. У підсумку гівнюк почне викабенюватися, і йому потрібно буде піддати на горіхи. Ну, власне, все як завжди. Гра побудована на тому ж фундаменті, що і її попередниця. Та ж схема керування, деякі анімації, важкий удар, система додаткової зброї та глобальна мапа з рівнями. Проте Surprise at Dinosaur Peak є прямо виключно вдалим прикладом доречних нововведень, розвитку ігроладної формули і роботи над помилками. Почнемо з того, що графіка тут стала прямо приємніша. Картинка помітно яскравіша і соковитіша, ніж у попередній грі. Проте, перше, що кидається в очі після цього, так це те, що Фред нарешті доволі швидко і спритно хапається і залазить на платформи. У попередній грі, як ви пам'ятаєте, він робив це мерзенно повільно, а тут прямо наче той метелик, що значно поліпшує сприйняття платформінгу тут. От прямо Те, що треба. Система використання додаткової зброї тепер інакша. Ми більше не збираємо монетки, що слугують боєзапасом Фреда. Використання цієї зброї тут регулюється окремою шкалою, що від початку має три ділення і яку можна прокачати. Один запуск сокирки віднімає два ділення. Для наступного кидку потрібно чекати, поки ділення відновляться. Так, тут не вийде спамити другорядною зброєю, проте вона є нескінченною. Серед предметів, що використовуються таким чином, з'явилася потужна куля для боулінгу, а також аптечка, що дуже допомагає при босфайтах, адже використати її можна у будь-який зручний момент. На рівнях ви знаходитимете зірочки. Одна зірочка – це одна літера коронної фрази Фреда «Яба-даба-ду», що показана унизу. Все просто. Зібрали з зірочок цю фразу, отримали додаткове життя. Проте найголовніше і найсуттєвіше нововведення полягає у тому, що відтепер Барні є другим повноцінним грабельним персонажем, без якого часом рівень просто не пройти. Перемикатися між Барні і Фредом можна без обмежень у будь-який момент, натиснувши кнопку Select. І це неймовірно круто. Барні доволі помітно відрізняється від Фреда. По-перше, він нижче зростом, що дозволяє йому оминати деякі перешкоди, на що не здатен Фред без отримання шкоди, звісно. А по-друге, його основна зброя – це рогатка, що була додатковою зброєю Фреда у першій частині. Рогатка не така потужна, як палиця Фреда. Один удар палицею – це два постріли з рогатки за ефективністю. Проте вона є зброєю дальньої дії, що часом дуже виручає, особливо у боротьбі з боссами. Так, перемагати босів рогаткою Барні – це довго, проте дієво і безпечно. Проте не з усіма босами це працює однаково ефективно. До того ж, і Барні, і Фред мають унікальні здібності. Фред і тільки він може хапатися і залазити на платформи, як у першій грі, а Барні вміє пересуватися мотузкою і забиратися на неї. От саме цей його скіл буде необхідним для проходження гри у ході платформінгу, який у цій грі теж став помітно цікавішим і різноманітнішим. Тут більше видів перешкод і усіляких пасток, а часом платформінг вимагатиме швидкого перемикання між героями, що додає цікавого челенджу. Та й взагалі, сіквел вийшов набагато різноплановішим у ігроладному плані, бо тут просто купа, купа різноманітних ігроладних ситуацій. От, наприклад, спочатку ми перестрибуємо через перешкоди на дошці для серфінгу.
Зроблена ця секція добре, і це справді весело. Цей міні-рівень, до речі, скажімо так, заміняє мерзенний водний рівень з першої гри, хоча традиційна водна секція на одному з рівнів у грі теж є, але вона доволі коротка і далеко не так бісить, як це було до цього. Потім Фреду і Барні доведеться кататися на такому собі аналозі вагонетки, прямо як у качиних історіях, тікати від шаленого кам'яного колеса, що не пробачає вам помилок, і навіть політати верхом на динозаврі. Це місцевий бонусний рівень, що дозволяє вдосталь нафармити зірочок. Серед рівнів тут прикольний рівень на первісній кухні, що мені дуже нагадало Monster in My Pocket, бо тут головні герої так само мініатюрні на фоні кухні для якихось велетнів. І просто шикарний рівень у замку з привидами, переміщення яким реалізоване за допомогою дверей, що ведуть у різні його секції. З часом ви почнете натрапляти на зачинені двері, що відкриваються за допомогою спеціальних механізмів, що потрібно буде активувати, а після цього, проходячи через перешкоди, встигнути дійти до двері, поки вона не зачинилася. Безумовно, це один з тих рівнів, що тут найбільше запам'ятовуються. Босфайти тут теж стали різноманітнішими. Принцип боротьби колишній, проте умови, у яких босфайти проходитимуть, помітно цікавіші. Спортивні ігри теж нікуди не поділися, але тепер їх тут аж дві. Це вже знайомий нам баскетбол з першої частини, що реалізований тим самим чином, і хокей. Знову ж таки, принцип той самий, проте гра у хокей мені сподобалася більше. Вона жвавіша і ефектніша, і до того ж легша. А, так, ще участь у цих іграх приймають і Фред, і Барні. Це значить, що у кожній грі суперника потрібно перемогти двічі, відповідно за Фреда, а потім ще й за Барні. Отже, Flintstones Surprise at Dinosaur Peak, як на мене, вийшла просто ідеальним сіквелом, у рамках якого розробники виправили помилки оригіналу і дійсно вдало урізноманітнили ігровий процес. Серйозно, тут стільки контенту, що просто не віриш, що граєш у гру для NES. Гра тут це максимально весело, комфортно. Кожен рівень пропонує дійсно справедливі випробування і максимально адекватну складність. На останньому рівні, звичайно, доведеться трошечки спітніти, але, як я й казав, і в ньому немає нічого несправедливого і неможливого. Потрібно просто трошечки пристосуватися до правил, що гра нам висуває, от і все. От через вище згадані фактори ця гра і стала одним з моїх найулюбленіших 2D-платформерів для NES. Я дуже люблю цю гру і кожен раз отримую купу задоволення, коли у неї повертаюся.
А на цьому в мене все, народ. Кожна ваша вподобайка, підписка, коментар, репост у соцмережах дуже мене тішать, і це дуже важливо для мого каналу. А ваша фінансова підтримка дозволяє мені робити відео частіше і якісніше. Тож дуже дякую за те, що ви зі мною. Для мене це дуже важливо. Власне, бережіть себе і не захоплюйтесь фастфудом. І не забувайте донатити на ЗСУ, бо це наближає нас до перемоги. Побачимось. Мабуть.